Вітаю всіх, мої дорогенькі. Розклад для тих, кому сняться сни. Мені дуже довгий час не снилися сни. Ну, мабуть, тому що у мене безсонниця і їм ніяк просто присниться, а може, по якійсь іншій причині. З недавніх пор мені почали ці сни снитися. Вони якісь мені незрозумілі. Сни з мого прошлого життя, щось таке непонятне. Я хочу спитати у карт, про що мої сни. Чотири варіанти буде. Кому цікаво ще розшифрувати свої сни, інтуїтивно вибирайте <clears throat> один із чотирьох варіантів. Один, два, три і чотири. І спитаємо у карт, про що мої сни. Варіант номер один. Верховна жриця. Ой, ваші ж сни езотеричні. Більше всього вони говорять про те, що у вас пробуждається якась мощна сила, і вам треба срочно зайнятися езотерикою, магією, вивченням якихось таємних знань. Для когось це може бути релігія, для когось це може бути веди, рейки, йоги, в общем, якісь духовні знання. От вас призивають ваші сни именно до цього. Про що сни для другого варіанту? Карта шута. Ваші сни про те, що ви на порозі совершенно нового життя. Карта 0, карта шут. Я привнесу в твоє життя хаос, і з цього хаоса народиться совершенно щось нове. Да? І це для тебе во благо, яким би чудним тобі зараз не здавалось твоє життя, ти на порозі, коли твоє життя починається з нуля, спочатку. От про що ваші сни. Третій варіант. Жезли. Ой, <laughs> нові енергії. До тебе приходять нові енергії. Да? Все старе залишаємо в минулому. Починай діяти. В тебе досить опыта, мудрості, сили, енергії і огня для того, щоб почати щось нове. Ну, це для мене. Я завжди вибираю третій варіант. І четвертий варіант. Про що ваші сни? Туз мечів. Туз мечів завжди про імпульси, про інформацію, про знання. Отримуй якусь нову інформацію. Отримуй, вивчай щось. Іди в нові світи. Понімаєте? Відсікай щось старе. Це все нова енергія. Тобі треба щось нове іти, щось узнавати нове. І тут у нас такі символи, знаєте, які теж вказують на те, що це не те, що всім доступно. Да? Це не піти на продавця вивчитися. Це те, що вивчають ізбрані. От такий от у нас вийшов розклад. Кому це було корисно, ну мені, да. Я хотіла свої сни розгадати, і вони мені дали пораду і підказку. Ну, добре.